Виставлено на продаж доглянутий цегляний будинок у селі Набоків Черкаської області. Дім будувався у вісімдесятих роках, але зараз має акуратний оновлений вигляд. Його утеплили базальтовою ватою та обшили якісним сайдингом, встановили сучасні металопластикові вікна, а шиферний дах повністю реставрували і пофарбували, додавши сучасну систему водостоку. Загальна площа будинку – вісімдесят шість квадратних метрів, тому житла достатньо для великої родини, так і для тих, хто хоче мати свій окремий особистий простір. Усередині будинок у гарному житловому стані. Заходь і живи без додаткових витрат. Планування зручне та практичне. Три жилих кімнати, простора та світла кухня, де розміщений газовий котел для опалення і газова колонка для гарячої води, а також суміщений санвузол. Будинок теплий, доглянутий, кожне приміщення охайне та придатне до проживання з першого дня. Окремим плюсом є робоча піч. На випадок відключення газу ви завжди матимете альтернативне джерело тепла, що дуже цінно в сучасних умовах. Двір просторий, доглянутий, з господарською будівлею та гаражем. Загальна площа ділянки – шістнадцять соток, із яких десять соток – це город, де можна вирощувати власні овочі, садити ягоди чи облаштувати теплицю. По периметру все впорядковано. Територія дозволяє організувати зону відпочинку, дитячий майданчик чи невеликий сад. Село Набоків має спокійну, розмірену атмосферу з необхідною інфраструктурою для щоденного життя. Поблизу є магазини першої необхідності, зручне транспортне сполучення з районними центрами, школа, фельдшерський пункт та інші важливі об'єкти. До центру міста Городища п'ять хвилин їзди, тому при потребі можна швидко дістатися до роботи чи сервісів. Ціна – вісім тисяч доларів. Пропозиція дуже вигідна для тих, хто шукає недорогий, але якісний і теплий будинок із землею. Телефонуйте до власника та домовляйтесь про огляд.